Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже. І Тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус до Петра в хату, побачив його тещу, що лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка її покинула, і вона встала і услуговувала йому. Як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю. Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Побачивши силу народу навколо себе, Ісус велів відплисти на другий бік. І приступив один книжник та сказав до нього: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». Ісус каже до нього: «Лисиці мають нори і птиці небесні гнізда, а син людський не має де голови преклонити». Другий з учнів сказав до нього: «Господи, дозволь мені піти спершу поховати мого батька». Ісус сказав до нього: «Іди за мною і зостав мертвим ховати своїх померлих». Як він увійшов до човна, слідом за ним увійшли його учні.